Що ви бачите заді мене? Ось прямо ось тут. Ви бачите тарп. Якщо у вас на стелі, в хаті, в будь-якому куточку, зліва справа з'явилася маленька пляма від води, чи то вона ось така, чи вона величезна, це означає, що дах протікає. Якщо дах протікає, це страхова компанія, будь-яка страхова компанія дозволяє вам або вимагає від вас, щоб поставити тарп на ваш дах. Щоб зробити так, щоб вода далі не протікала, тому що буде потім пліснява, буде гниле щось, і це все не покривається, якщо ви не зробили правильні речі. Ми робимо тарп безкоштовно. Окей? Якщо ви дзвоните нам і кажете: "Володя, ну приїжджай". Окей? Якщо ви мені скажете: "Володя, приїжджай, просто подивися на мій дах, я не хочу нічого, я хочу, щоб просто безплатний тарп, я приїду. Обіцяю вам, от, чесно слово. Тому що якщо я приїду, ви мені дасте десять хвилин, а це обмін. Я вам тарп, а ви мені десять хвилин послухати, що я вам скажу. Покажу вам фотографії, як ваш дах виглядає і що ми можемо з ним зробити. Рішення за вами. Якщо ви скажете: "Безплатний тарп, пока, Володя", не проблема, ви будете знати в майбутньому, до кого звертатися. Якщо я вам покажу, що там робиться щось більше, ніж просто один shingle і один тарп, ну тоді буде добре вам, буде добре нам. Пам'ятаєте, інспекція безкоштовна, а от вам ще тарп безкоштовний. Тому дзвоніть кому треба.